Зараз ми продовжимо обшивати контури вікон. І я пропоную почати з вертикальних ліній. Ось я вже заселила голочку з отакою петелькою, буде закріп, і почну, почнемо обшивати контур вікон. Ось так роблю. Так, закріпили і пішли донизу. І я хочу сказати, що тут можна стіжки робити частіше, ніж коли ми обшивали вікна. Поваляння, ну, хочеться його краще закріпити. Ось тут контури ми будемо цей стіжок робити частіше, ще раз повторюсь, зваляних віконечок, ніж просто обшивка контурів. Так, продовжу. Бачите, в нас вийшло таке еластичне, не забите полотно. В общем, все як потрібно. Так, тут я вколююсь, і нам потрібно зробити такий нахил. І я знов, щоб у нас був поворотик, отак чуть-чуть, буквально на пол міліметра, щоб задати цей напрямок.
Бачите? А потім я голочкою підваляю, коли буду валяти цей контур, підваляю. Так, акуратно. Так, і тут теж, щоб задати цей напрямок, і звідси в нас так полукругом іде ця віконниця. Значить, зараз ми так теж будемо заокруглювати маленькими такими кроками, вузенькими. Теж пам'ятаємо, що нитку не затягуємо, щоб був такий люфт залишався над поверхнею нашого полотна. Так. Ну, все, як на мене, це коротенька нитка, я її відріжу. Що ж робити?
Так, беремо наступну ниточку. Ось цих два кінчика я заселяю, а це кінець залишиться ось так і буде гарно потім робити закріпку. Так, ну що, тепер візьмемо, можливо, розвернемо і другу віконницю зроблю. Або ж, добре, буду робити віконницю. Так, тут у мене потрібно змінити напрямок нитки, тому я ось сюди і чуть навкіс виколююсь. Отак. І потім все воно буде. Ляже все, як нам потрібно. Ми його приваляємо, і зато в нас буде кутик гостренький. Так, витягуємо ниточку. Так, не хитайся. Хто там? Хто там потребує уваги? Оп, ти що таке? Ти куди?
Не хоче. Чого ти не хочеш заселятися? Так, так. Так. Продовжуємо. Раз, два, три. І знову чуть-чуть в сторону, щоб задати кутик. Ми можемо піти як сюди і вишити цю віконницю, а можемо піти і ось сюди. Ну, я хочу вишити віконницю. Так. Так. Так, це буде ось сюди. Так. Так, я хочу, щоб цієї ниточки мені вистачило на віконницю, бо я ж не буду, думаю, вистачить.
Так, ось так. Все, здається, нормально. Так, тоді ось уколююся і виколююся і буду обрізати ниточку. Так, добре. Добре. Ще що мені? Мені ще потрібно обшити ось так, ось тут, і можна ще поперечні. Добре, зараз ми це зробимо. Знову в мене буде гарна закріпка. Добре. Що ж, я тоді піду, мабуть, звідси. Закріпили. Ой, ой-ой-ой. Ну, я скажу, що я ж не професіонал, і в мене нема такої команди, щоб працювала на мене, виставляла мені камеру, світло. Тому я сама десь тут, можливо, і похитнулася. Ну що ж, так, тут треба частіше. У мене не перший крок вийшов такий трохи великий. Трошки щось я задумалася. А тепер пускаємо люфт, не забуваємо, що ця ниточка, ось, ми повинні ось так її пускати.
Так. Так. І тут, ну що, буду обрізати ниточку, як би цього не дуже і хотілося б. Тут я виколююсь і обріжу ниточку. Так. Коли, коли ми будемо валяти, ми туди той хвостик заваляємо. Так, і тепер мені потрібно обшити хоча б цей контур. Так, давай ми отак його, так, якщо це буде ось, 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 ось тут. Так. Давай я пущу ось. Куди його пущу? За ту ниточку. Все, і буде в нас гарна закліпка. Так, будемо йти. Не забуваємо про люфт. Щось я тут натягнула. Так, що це я тут таке? Все, що лишнє, ми його роз... і тут. Все ми голочкою, як будемо валяти, ми все проваляємо і все в нас буде красиво. Так.
Так. Тепер, якщо розрахувати, то десь, то десь ось тут, наприклад, ось тут, буде в нас перемичка. І так як в мене є ця ниточка, то я би хотіла, так, тут одна перемичка, тут друга, зробити цю перемичку, бо мені якраз хватає ниточки. А ну, так, так десь, да? Отак приблизно ми собі ниточки прикладаємо і йдемо. Це буде рівно? Так, здається, так. Це буде рівно.
Все, обрізаємо ниточку. Так, ну і так само я хочу зробити, хочу зробити отак вертикальну лінію і одну ще поперечну лінію і поперечні лінії на ставнях. Потім я проваляю кругом, ну, мабуть, ми ще зустрінемось, коли я буду валяти віконечко. І перейдемо тоді для до оформлення оцього дерева.